Костянтин Власенко, тренер команди SkyUp Futsal. Костянтин, один сім. Коротко про гру, чого не вистачило і за рахунок чого команда суперника забила так багато вам.
Ну, с- по-перше, хочу сказати, що в черговий раз ми дуже багато програли бо- боротьби. Це, це м, можна сказати, ключовий момент, чому так е, програли. Ну, рахунок, то понятно, то не по грі, рахунок сім один, то вже пішли розкриватися, то позаб- по- пропускали в порожні ворота. Хороша бойова гра. От. Ну, саме головне, то, що я сказав, ми програли боротьбу.
Здавалося б, команда відновила інтригу після пенальті від Юрія Щириці три один. Чи могла команда відігратися?
Так, звичайно, могла відігратися. Оце ми бачили, було, е, було декілька моментів, дуже гарних моментів, які, на жаль, ми не реалізували. Це теж наш головний біль такий є, що дуже е, мала реалізація. Ну, ми, і, понятно, суперник грав вже по рахунку, тому не обов'язкові голи в наші ворота в першому, першому таймі пропустили, тому суперник грав вже по рахунку, так він довів.
Здавалося, команда почала налаштовуватись і нащупала свою гру. Класна перемога над львівськими енергетиками. Напевно, і ви теж очікували значно більше від сьогоднішнього дербі. Що пішло не так?
Ну, я не хочу повторятися, але,
Чому, чому саме гойдалки такі, саме по результату маю на увазі? Класна перемога, потім разюча поразка.
ну, на жаль, ми перший сезон виступаємо в екстралізі, тому, понятно, хлопці у нас е, не всі пройшли школу екстраліги. От, тому, ну, так воно є, так воно і повинно бути, по-іншому ніяк. Ми не можемо там с- грати там максимум стабільно, хоча це ми, х- ми йдемо до цього, ми хочемо цього, прагнемо цього, але, на жаль, поки не, не, не виходить.
Останнє питання відпускаю. Чи перший сезон, ви сказали, перша вісімка плей-офф. Це омріяна запорука колективу SkyUp Futsal?
Ну, звичайно, всі, всі, всі хоч, хочуть, хочуть більшого, це завжди. Е, Тому е, це не буде рахуватися максимальний результат, якщо ми попадемо в вісімку.
Дякую. Дякую. Все, все, дякую.